Вітаємо, друзі! Кажуть, що батьківщину не вибирають, тому що місце, в якому людина народилася і яке вважає істинно своїм, може бути лише одне – те початкове, яке зберігається в серці кожної людини. У даній підбірці зібрані кращі цитати про батьківщину. Той, хто в біді кидає свій народ, стає його ворогом. Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Ті, що виїжджають за море, міняють небо, а не душу. Оті дурні, що кричать націоналіст, не розуміють і ніколи не зрозуміють, що я зумів об'єднати любов до мого народу з любов'ю до всіх народів світу. Народе мій, як добре те, що ти у мене є на світі. Жива душа народна, жива, неподоланна. В дитинстві відкриваєш материк, котрий назветься потім Батьківщина. Шматок землі, ти звешся Україною. Ти був до нас, ти будеш після нас. Для всіх ти мертва і смішна, для всіх ти бідна і нещасна, моя Україно прекрасна, пісень і волі сторона. Я знаю вас, нащадки запорожців, я вірю вам і низько б'ю чолом. Дивлюсь на вас і вірою займаюсь, і б'ю поломаним крилом. Вітчизна, ось і альфа, і омега. Наша батьківщина благає допомоги красномовства, бо так багато її преславних подвигів поминається глибокою мовчанкою. Вітчизна – це не хтось і десь. Я теж вітчизна. Можеш вибрати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Кожному мила своя сторона. Дзвін шабель, пісні, походи, воля соколина, тихі зорі, ясні води, моя Україна. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Забудеш рідний край, твоє всохне коріння. Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Добрий день же, Новий годе, в торішній свитині. Що ти несеш в Україну, в латаній торбині? Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліте. Задля батьківщини треба жертвувати навіть славою. Де немає свободи, там немає і вітчизни. Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що своя. Для нас дорогі батьки, дорогі діти, дорогі родичі. Але усі уявлення про любов до чого-небудь поєднані в одному слові – вітчизна.